Привіт, я Alex Russo, і ти потрапила на мій канал. Якщо ти ще не підписалася і не зробила червону кнопочку сіренькою, то скоріш підписуйся, тут буде багато чого цікавого. В сьогоднішньому відео ми поговоримо про фею сонця та луни Стеллу та її родинне дерево, її сім'ю. Без зайвих слів, поїхали! Stella – фея сонця і місяця, спадкоємиця королівства Солярія та одна із засновниць клубу Вінкс. Вона творча талановита художниця та наречена Брендона, хоча іноді може бути егоїстичною. Також дівчина піклується про своїх друзів, ставлячи їх інтереси вище власних. Вона обожнює моду і часто дає модні поради, які не завжди сприймаються оточуючими. Незважаючи на легковажність, вона є могутньою феєю, яка допомагає друзям і бореться зі злом. Король Радіус, батько Стели і правитель Солярії, колишній чоловік Луни. Хоча він іноді зарозумілий і впертий, Радіус є люблячим і турботливим батьком. Він цінує своїх голубів і засмучується, коли вони в небезпеці. У п'ятому сезоні він проявляє впертість, відмовляючись прийняти допомогу та укласти альянс, але згодом слухає аргументи, зокрема поради Стели. З часом його характер м'якшає, і він починає більше поважати думку Луни, з якою раніше мав складні стосунки через свою надмірну зайнятість. Причиною їхнього розлучення був його трудоголізм. Королева Луна, колишня правителька Солярії, мати Стели та колишня дружина Радіуса. Вона турбується про доньку й колишнього чоловіка, хоча їхні стосунки після розлучення залишаються напруженими через постійні суперечки. Завдяки бажанню Стели їхні стосунки поліпшуються у п'ятому сезоні. Луна намагається бути підтримкою для Стели, але ясно дає зрозуміти, що їхня сім'я не може повернутися до минулого. У коміксах показано, що Луна шукає схвалення Стели в нових стосунках, підкреслюючи важливість їхньої взаємної підтримки. Також у коміксах згадується в випуску «Школа відьом», коли Stella отримує від неї лист, тобто від Луни. Stella розкриває листа і ридає через те, що її мати закохалася в іншого чоловіка, що означає кінець її надій на воз'єднання батьків. Bloom намагається її втішити, але Stella вважає, що її думка не має значення, бо батьки не питали її при розлученні. Трікс дізнаються про її біль і хочуть використати його задля своїх планів. Пізніше Stella знаходить зілля, яке може змусити батьків полюбити одне одного, але вирішує не використовувати його. Луна намагається підтримати стосунки зі Стеллою, шукаючи її схвалення щодо нового кохання. Принц Цельсій, зведений брат короля Радіуса і дядько Стели, колись доброзичливий. Він став зарозумілим, вважаючи себе справжнім правителем Солярії. Після сварки з братом залишив королівство. Цельсій повернувся на святкування в Солярії, привізши подарунок з гіпнотичним каменем.
Гіпнотизуючи Радіуса, він змусив його напасти на короля Тереодора. Bloom викриває зраду Цельсія, який планував вигнати Радіуса і посіяти хаос. Під час битви Цельсій намагається втекти, але його ловлять і заарештовують. Брендон – найкращий друг і чудовий фехтувальник, наречений Стели. Хоча приділяє увагу зовнішності, також любить природу і спорт. Спокійний, зібраний і рідко діє імпульсивно, на відміну від Рівена та Ская. Дає шанси людям, але не турбується про них, хто не змінюється. Може бути жорстоко чесним, коли злий чи розчарований, але терплячий і обережний у делікатних ситуаціях. Нова – фея з того ж самого королівства, що й Stella, яка повідомляє їй про новини з Солярії. Пам'ятаєте, в третьому сезоні? Вона допомагає Стеллі прикрити Вінкс під час місії на Андросі та сприяє проникненню на весілля короля Радіуса. Нова добре обізнана про події в Солярії, імпульсивніша за Стеллу, але миролюбна і знаходить радість у простих речах, як вечеря при свічках або затишок біля каміна. Пол – лісничий, що працює поблизу Меджиксу. Він був закоханий у Стеллу, але вона познайомила його зі своєю подругою Джесі. Пол добрий і піклується про природу. Проте сором'язливий, особливо з тими, хто йому подобається. Його турботливий характер виявляється, коли він допомагає врятувати ведмедицю і її дитинчат. Пол зізнається Стеллі, що закоханий у Джесі, і пізніше починає з нею стосунки. Вони разом вирішують проблеми, пов'язані з землетрусами та тваринами, працюючи в гармонії з Вінкс. Астрід – персонаж коміксів, що дебютує у 150-му випуску. Вона подруга дитинства Стели та стає останньою чемпіонкою конкурсу «Запуск чарівних вогнів». Мила дівчина, вона поважає свого дідуся та пишається його досягненнями. Астрід зустріла Стелу в дитячому садочку, де стала близькою подругою. Вона з гордістю оголосила про магію світла свого дідуся, додавши крила до його силуету. Астрід прагне стати чемпіоном у запуску чарівних вогнів і роками вдосконалює свою магію світла. Софі – модельєр і одна з талановитих дітей у світі Вінкс, викрадена королевою. У фільмі «Потрібний стиліст» вона спочатку не хотіла бути на вау, але Stella переконала її спробувати створювати модний одяг далі, не приймаючи близько до серця думку оточуючих. Софі подружилася зі Стелою, що допомогло їй створити колекцію Made in Paris. Під час презентації колекції її викрадає чоловік-крокодил, але Вінкс дізнаються, що справжня Софі потрапила до світу мрій. У епізоді «Тижні моди» Вінкс розкривають самозванця у будинку Софі на вечірці моди. В епізоді «Падіння королеви» Вінкс рятують Софі і її бачать з іншими талантами на вечірці сюрпризі на Вау. Всім дякую величезне за перегляд. Не забувайте підписатися на канал, підписатися на телеграм. Я вас всіх обожнюю, вибачте, що так рідко з'являюся. До нових зустрічей в новому відео. Пока!
Fly, open your eyes and spread your wings. This is Your reality. We live in a magical and wonderful world dream. Everyone has a secret dream. One day you wake up and see you become a beautiful and powerful fairy.